Федоренки взяли до своєї родини всіх, тепер їх дванадцятеро.
Страшно повірити в те, що е, сім'я може взяти в сім'ю ще сімерих і ще й довести їх до пуття, да? Ну так по правді сказати. І боялися всі, вдруг ми не потягнемо, вдруг ми повернемо назад. І це прийшлось доказувати, що ми ну, будемо е, як за ними, що приймемо їх в свою родину як рідних дітей.
Родина Федоренків дружня, разом прибираються у будинку, готують та розважаються. Молодші живуть звичайним дитячим життям. Кожен має своє хобі. Данилу Федоренко десять років. Щонеділі з дідусем та братами вони ходять рибалити.
Ми накапуємо черв'яків, е, ще збираємо удочки, лодку накачуємо. Е, Ну, все необхідне беремо. Я е, ловлю карасів, окунів, піленгасів, і цих сонячних окунів ловлю ще, і бичків.
Федоренки радіють своєму життю, не скаржаться на побутові труднощі, чого їм справді не вистачає – це власного транспортного засобу.
Хотіли, щоб нам виділили транспорт, а то ми так нанімаємо, виїхати нікуди не можемо поїхати. У нас старенькі «Жигулі», йому вже сорок років. І дуже важко.
Хотіли б мікроавтобус.
Хоча б, щоб допомогли там оформити якийсь кредит, ну, там, ну, як, безпроцентний чи як.
Батькам, які бажають всиновити дитину, але ще мають сумніви, Тетяна радить не боятися та зробити крок уперед.
Хочу сказати, щоб вони не боялися, що е, діти, вони віддячать своєю любов'ю. Не знаю, хай не бояться. Коли вони приїдуть на зустріч з дитиною, і коли вона вцепиться до них на шию, тоді вже вони не зможуть, мабуть, відпустити її або покинути там її.
Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».